Обов'язково дивіться це відео до кінця, і Господь обов'язково допоможе і дивовижно виконає всі ваші прохання на благо. Господи Боже наш єдиний у трьох особах, Отче, Сину і Духу Святий, Ти, що перебуваєш у невимовному світлі від віку і з безмежною любов'ю своєю створив увесь світ і людину за образом своїм, до Тебе припадаємо з розкаянням і смиренним серцем, покірно благаємо. Пишіть імена та прохання в коментарях. Веди нас шляхами спасіння, зміцни нас у непохитній вірі, відверни від усякої біди й спокуси, та сподоби нас Твоєї святої благодаті, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, що заради нас і нашого спасіння зійшов із небес, втілився від пречистої Діви Марії, добровільно прийняв страждання хресну смерть і славно воскрес на третій день, змилуйся над нами грішними. Ти, що відкрив нам любов Отця і зіслав на вірних Духа Святого, прости гріхи наші вільні, невільні, свідомі, несвідомі вчинені, словом, ділом чи думкою. Очисти наші серця, просвіти наш розум, зміцни прагнення до святості, приведи нас до істинного покаяння. Всемогутній премилосердний Отче, зглянься на нашу неміч і даруй нам слугам Твоїм поміч і захист від усякого зла, видимого і невидимого, зішли нам благодатну силу Твою, щоб у всіх випробуваннях ми знаходили опору і втіху в Тобі, не впадаючи у вічі, не зневірюючися, прославляючи Твоє милосердя, зростав у вірі, надії, любові, Духу Святий, Утішителю, подателю життя, що живеш і дієш у Церкві Христовій, укріпи нашу волю, просвіти наші думки, освяти наші почуття, навчи нас молитися духом та істиною, щоби молитва наша була не порожнім звуком, а сердечним благанням і з повною довірою до Тебе. Покажи нам істину Євангелія, відкрий у наших серцях живе розуміння Божого Слова, щоб ми, приймаючи Твої благодіяння, приносили добрий плід у кожному ділі. Господи, Ти бачиш прагнення душ наших і знаєш усі наші бажання, змилосердися, зішли на нас свою благословенну допомогу. Звільни від пут гріха, просвіти нас серед темряві сумнівів і труднощів, даруй розв'язання складних обставин і повертай мир у стривожені серця. У своїй безмежній любові виконай всі наші благі прохання, настільки, наскільки вони не шкодять нам і служать на славу Твою та на спасіння душ наших. Молимо Тебе, Владико, виведи нас на путь Твого милосердя і допоможи простувати дорогу святості і благочестя. Зішли нам Твою мудрість, аби ми вміли розрізняти добро і зло, та подай силу виконувати заповіді Твої. Хай Твоя милість і благодать завжди освітлюють наш життєвий шлях, ведучи до перемоги над пристрастями та до зростання в чеснотах. Увійди, Господи, в наш дім і освяти наші оселі, оберігай наших рідних і близьких від усякої напасті, захисти від недуги, скорботи і всякого лиха, вчини в серцях наших дух миру і злагоди, щоб, живучи серед людей, ми були світлом і сіллю для цього світу і не боялися свідчити про Твою істину та благодать. Пречиста Богородице Мати, Господа нашого Ісуса Христа, Ти, що безперестану молишся за весь рід людський, Заступайся за нас, недостойних, перед Сином Твоїм, щоб Він зіслав своє милосердя і дарував мир і спасіння. Святі ангели, архангели і всі святі угодники Божі, моліть Бога за нас, щоб у кожному нашому труді і випробуванні ми зміцнювалися небесною допомогою, бо Ти, Господи Боже, наше джерелом усякого добра, і Тобі належить уся слава, честь і поклоніння з безпочатковим Твоїм Отцем і пресвятим Благим животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи Всевишній, творче неба і землі, Спасителю наш милостивий, з глибини сердець наших припадаємо до Тебе і благаємо. Пишіть імена та прохання в коментарях. Поглянь на нас оком милости Твоєї, почуй моління наші, і не відверни лиця Твого від надії нашої. О премилостивий Отче, Ти, що дав нам життя і надихаєш кожен наш подих, зміцни дух наш і спрямуй помисли наші на праведний шлях спасіння, укріпи нас у спокусах, у тяготах буденних, щоб ми, зберігаючи Твою заповідь любові, могли подвизатися у доброму ділі, виправ кроки наші, коли падаємо, і навчи нас довіряти Твоїй безмежній мудрості та провидінню. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, що зволив прийти у світ людському тілі, задля нашого спасіння оселив в серцях наших незгасиму віру, надію та любов, споглянь на скорботи, що обсідають нас, і даруй нам силу відганяти зло, яке намагається нас здолати. Утіш тих, хто плаче, зміцни немічних, допоможи сумнівним і розвій морок зневіри світлом Твоїм, Святий Духу животворний, подателю благодаті, Ти, що дієш невидиме, підтримуєш душі наші в хвилини знесилля, укріпи розум наш і зроси серця наші своїми святими дарами, миром, терпеливістю, мудрістю, милосердям, дай нам відчути Твою невидиму присутність у кожному нашому вчинку, слові й думці, хай із глибини душ наших витікає джерело радости Твоєї, що омиває від сумнівів і страхів. Всемогутній Боже, будь із нами в кожну мить життя нашого, коли нас несуть хвилі успіху, не допусти нам загордитися і відвернутися від Тебе, навчи дякувати Тобі у радості. Коли ж лягає на нас тягар труднощів і спокус, підтримай нас силою десниці Твоєї, щоб ми не впали у відчай. Коли майбутнє невідоме лякає нас, просвіти шляхи наші мудрістю Твоєю, щоб кожен крок був угодний Тобі. Коли слабне наш дух через неміч і лінощі, запали в нас палку ревність до добрих справ та бажання приносити плоди любові в ім'я Твоє. Пресвята Тройце, слава Тобі, що відкриваєш двері милосердя і подаєш допомогу всім, хто щиро взиває до Тебе, охороняй родини наші, близьких наших і всіх, хто потребує Твого захисту, потіш засмучених, зціли недужих, звесели пригноблених, укріпи вірних і наверни тих, що блукають у темряві. Пошли, Господи, свою всемогутню благодать на наші домівки, працю і плани, сподоби нас приносити плід добрих діл, трудячись із любов'ю і милосердям, навчи нас коритися Твоїй святій волі, щоб у всякій справі, великій чи малій, ми славили Тебе, бо Ти є джерелом усякого блага, зі смиренням і вдячністю вклоняємося Тобі, Владико наш, і віддаємо Тобі всю славу і поклоніння за Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Всесильний Спасителю і наймилосердніший Учителю наш, Господи Ісусе Христе, Ти зійшов із неба, щоб вивести рід людський з тління гріха та привести до вічного життя. Тож із вдячністю припадаємо до Твоїх пречистих ніг, прославляючи святе ім'я Твоє, взиваючи. Слава Тобі, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю душ наших. Ангели на небесах дивуються безмежній Твоїй любові до людського роду, а ми грішні не осягаємо повноти таємниці Твого втілення, усвідомивши хоча б малу частку Твоєї величі з вірою і благоговінням промовляємо. Ісусе, що з любові до нас став Сином людським, Ісусе, що тілом і кров'ю освятив людську природу, Ісусе, що відкрив нам славу вічного царства, Ісусе, що в смиренні явив нам шлях спасіння, Ісусе, світло невимовне, що проганяє темряву гріха, Ісусе, глибина милосердя, що нікого не залишає без прощення. Слава Тобі, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю душ наших, побачивши осяйне світло Твоєї благодаті, яким Ти просвітив усю землю, ми з довірою сердець наших кличемо до Тебе, освяти нас своєю істиною, бо Ти єси пастир добрий, який знає кожну свою вівцю та віддає життя своє за спасіння світу, тому з благовінням взиваємо Алилуя, розумом людським неможливо до кінця осягнути таємницю Твоєї любові, але серцем відчуваємо, що без Тебе не маємо ні справжнього спокою, ні повноти радості, тож, прославляючи Твоє невимовне милосердя, виголошуємо: Ісусе, що кличеш заблукалих до єдності з собою, Ісусе, що приймаєш кожну покаянну сльозу, Ісусе, що взяв на себе всі наші немочі, Ісусе, що вчиш нас прощати і молитися, Ісусе, що проганяєш сумніви і тривоги своїм миром, Ісусе, що обіцяєш вірним Твоїм життя вічне. Слава Тобі, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю душ наших. Силою Твоєю, Господи, Ти переміг смерть і пекло, визволяючи нас від рабства гріха. Хресною смертю і славним воскресінням Своїм Ти відчинив нам брами Царства Небесного, тому з подякою оспівуємо Твою перемогу і виголошуємо Алилуя. Маючи вічне джерело життя у Твоїй благодаті, ми отримуємо силу перемагати гріх і терпеливо переносити скорботи. Ти укріплюєш нашу надію та подаєш мир посеред бур людського життя, благословляючи Тебе, Ісусе, промовляємо. Ісусе, що перемогою над смертю явив нам надію, Ісусе, що воскресінням Твоїм дарував нам нетлінне світло, Ісусе, що кожній покірній душі подаєш духовне воскресіння, Ісусе, що смирених вінчаєш вінцем слави, Ісусе, каменю віри, на якому збудована церква, Ісусе, що дав нам приклад жертовної любові. Слава Тобі, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю душ наших.
Бурі сумнівів і тяжкі випробування часто прагнуть затьмарити душі наші, але Ти, Господи, є скелею непохитною і тихою пристанню для тих, хто прибігає до Тебе, тож з любов'ю взиваємо Алілуя. Почувши Твої слова, прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, я вас заспокою, з вірою приходимо до Тебе, знаючи, що в Тобі знайдемо спочинок для душ наших, тому зі щирою вдячністю оспівуємо. Ісусе, що милосердно зцілюєш розбиті серця, Ісусе, що голодних живиш словом істини, Ісусе, що спраглих напуваєш водою благодаті, Ісусе, що піднімаєш нас із падіння, оновлюєш у любові, Ісусе, що у святій Євхаристії подаєш нам себе як хліб життя, Ісусе, що даруєш розраду і мир кожному, хто шукає Тебе. Слава Тобі, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю душ наших. Як незгасна свічка горить у серцях вірних любов до Тебе, Господи Ісусе, бо Ти освятив її прикладом Твоєї жертовної любові. Ти навчив учнів Твоїх бути світлом для світу і свідчити про Твою істину ділами милосердя, тому радісно співаємо Алілуя. Бажаючи наслідувати Тебе, прагнемо здобути терпіння і щедроту, якими Ти обдарував кожну людину, що Тебе зустрічала, тож, стаючи на коліна перед Тобою, з покорою взиваємо: Ісусе, що осяєш нас світлом своєї благодаті, Ісусе, що подаєш розуміння істини в світі світу, Ісусе, що навчаєш любити і прощати одне одного, Ісусе, що дав учням Твоїм владу долати силу гріха, Ісусе, невичерпна скарбниця духовної мудрости і джерело миру, Ісусе, радости в скорботах і провіднику в спокусах, слава Тобі, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю душ наших, проповідники Твого Євангелія, несучи світові богозвістку, просвіщають душі, благодаттю Божою, і ми, що прийняли Твою істину, з вдячністю оспівуємо преславні діла Твої, виголошуємо Алілуя, коли серце наше затемнюється гріхом і знемагає у спокусах, Ти, Господи Ісусе, потішаєш нас лагідним покликом до покаяння. У таїнстві сповіді ми віднаходимо прощення й оновлення, відчуваючи силу Твого милосердя, тож з любов'ю промовляємо: Ісусе, що терпляче чекаєш на навернення грішників, Ісусе, що береш на свої рамена кожну душу в час скорботи, Ісусе, що подаєш надію відчаї та зневірі, Ісусе, що кров'ю своєю зцілюєш рани сердечні, Ісусе, що відкриваєш шлях до обновлення в праведності, Ісусе, що провадиш нас із темряви гріха до світла істини й свободи. Слава Тобі, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю душ наших, бажаючи спасти все творіння, Ти, Господи Ісусе, явив себе людям у досконалій любові та правді, щоб кожен, хто вірує в Тебе, мав життя вічне, захоплюючись Твоїм милосердям і спасенним задумом з покорою, співаємо Алілуя. Ніхто, крім Тебе, не може звільнити нас від рабства пристрастей і подарувати істинну свободу. У Тобі повнота істини та благодаті, тому довіряємо Тобі наші серця і з любов'ю взиваємо. Ісусе, що виводиш полонених гріхом на простір свободи, Ісусе, що своєю владою розриваєш пута неправди, Ісусе, що даєш чистоту помислів і відновлюєш сумління, Ісусе, що навчаєш нас служити один одному з любов'ю, Ісусе, що утверджуєш мир і єдність у Твоїй церкві, Ісусе, що кличеш усіх до святості і досконалості у Тобі. Слава Тобі, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю душ наших, дивне і преславне Твоє перебування з нами, Господи Ісусе, бо Ти не полишив нас сиротами, а послав Духа Святого, аби Він просвітив і зміцнив нас у всі дні до кінця віку. Тож, дякуючи Тобі, співаємо Алілуя. Ти дарував Духа Утішителя, щоб у ньому ми знаходили розраду й силу для святості, у його світлі можемо збагнути всю красу Твоїх заповідей і виконувати їх. Тому, прославляючи Тебе, взиваємо, Ісусе, що силою Духа Святого оновлюєш серця наші, Ісусе, що відкриваєш нам глибини свого Слова, Ісусе, що запалюєш у нас ревність про Царство Небесне, Ісусе, що даєш нам мужність освідчити про Тебе у світі, Ісусе, що єднаєш нас у молитві в дусі та правді, Ісусе, що навчаєш віддавати життя наше за друзів, слава Тобі, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю душ наших, усі небесні сили безперестанно співають Твою велич, Господи Ісусе, і ми земні створіння об'єднуємо свій немічний голос з їхнім ангельським співом, тож у щирій молитві покорі серця виголошуємо Алілуя. Невичерпною красою святости Ти приваблюєш до себе людські душі, коли ж наближаємось до Тебе у молитві та любові, відчуваємо дотик Твоєї благодаті, що очищає нашу гріховність і примножує мир у серцях наших, тому з вдячністю взиваємо. Ісусе, чистотою і краса нетлінної любові, Ісусе, оспіваний ангельськими співами, що лунають і в наших храмах, Ісусе, Слово Отця, що ніколи не проминає, Ісусе, що ведеш нас шляхом спасіння, Ісусе, тихий голос серця, що кличе до покаяння, Ісусе, джерело премудрости і радости для тих, хто перебуває з Тобою. Слава Тобі, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю душ наших, прагнучи сповнити нас світлом віри, надії та любові, Ти, Господи Ісусе, запрошуєш нас до трапези Царства Свого.
де невичерпна благодатна пожива, споживаючи Твоє Слово та святі тайни, радісно співаємо Тобі. Алелуя, слова Твої, істині і тіло Твоє, що подається нам у святій Евхаристії основою християнського буття, з'єднуючися з Тобою у святій трапезі, ми стоїмо одним тілом у любові, тож із благовінням проголошуємо. Ісусе, що даєш нам себе як поживу життя вічного, Ісусе, що зміцнюєш наші немочі своїми пречистими тайнами, Ісусе, що єднаєш нас в одне тіло Твоєї, Святої Церкви, Ісусе, що обдаровуєш серця наші миром, що перевищує всякий розум, Ісусе, що подаєш радість, якої не може відняти ніяка журба, Ісусе, що приймаєш кожного, хто з вірою приходить до Тебе. Слава Тобі, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю душ наших, принесучи Тобі, Господи Ісусе, нашу хвалу і подяку, вшановуємо безмір Твоєї благости, що огортає нас повсякчасно, Тобі вручаємо себе, щоб Ти водив нас шляхом спасіння, і з вдячністю виголошуємо Алелуя. Ти сповнюєш наше життя змістом і метою, скеровуючи нас до вічного єднання з Отцем, Тобою і Святим Духом. Немає для нас більшого багатства, ніж Ти, Ісусе, що даруєш любов невимовне життя непереможне, тому виголошуємо. Ісусе, що відкриваєш нам шлях до примирення з Богом і ближніми, Ісусе, що допомагаєш зростати в чеснотах і чистоті, Ісусе, що навчаєш бачити в кожній людині образ Божий, Ісусе, що втихомирюєш наші внутрішні бурі своїм словом, Ісусе, що вислуховуєш кожне щире благання з батьківською турботою, Ісусе, що тримаєш у своїй десниці долю Всесвіту. Слава Тобі, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю душ наших. Знаючи нашу неміч і слабкість, Ти, всемогутній Владико, ніколи не перестаєш зміцнювати нас свою благодаттю вести до святости. Кожному, хто припадає до Тебе, Ти подаєш силу нової надії, тому з вдячністю співаємо Алелуя, воздаючи хвалу Твоїй неосяжній величі, бажаючи щиросердно служити Тобі, благаємо, умудри нас у любові, щоб у нашому житті відображалася Твоя доброта, і з трепетом промовляємо. Ісусе, що покликав нас до святости своєю, хресною жертвою, Ісусе, що підтримуєш нашу неміч своєю благодаттю, Ісусе, що даєш кожному за прагненням його серця, Ісусе, що навчаєш істину любити і прощати, Ісусе, що є нашим покровом у час ворожих атак і щитом у боротьбі з пристрастями, Ісусе, що вводиш нас у радість Твого Небесного Царства. Слава Тобі, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю душ наших. О, найсолодший всещедрий Ісусе, Спасителю наш, прийми це молитовне славослів'я, яке приносимо Тобі, з любов'ю і покорою, покрий свою милістю наші провини і онови серця наші Духом Святим, щоб ми невпинно величали Твоє святе ім'я і перебували з Тобою повіки. Алелуя, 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 о найсолодший всещедрий Ісусе, Спасителю наш, Прийми це молитовне славослів'я, яке приносимо Тобі, з любов'ю і покорою, покрий своєю милістю наші провини, онови серця наші Духом Святим, щоб ми невпинно величали Твоє святе ім'я і перебували з Тобою повіки. Алелуя, алелуя, алелуя. Вони очі щедрий Ісусе, Спасителю наш, прийми це молитовне славослів'я, яке приносимо Тобі з любов'ю і покорою, покрий свою милістю наші провини і онови серця наші Духом Святим, щоб ми невпинно величали Твоє святе ім'я і перебували з Тобою повіки. Алелуя, алелуя, алелуя. Ангели на небесах дивуються безмежній Твоїй любові до людського роду, а ми грішні не осягаємо повноти таємниці Твого втілення, усвідомивши хоча б малу частку Твоєї величі з вірою, благовінням промовляємо. Ісусе, що з любові до нас став Сином людським, Ісусе, що тілом і кров'ю освятив людську природу, Ісусе, що відкрив нам славу вічного Царства, Ісусе, що в смиренні явив нам шлях спасіння, Ісусе, світло невимовне, що проганяє темряву гріха, Ісусе, глибина милосердя, що нікого не залишає без прощення. Слава Тобі, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю душ наших, всесильний Спасителю і наймилосердніший Учителю наш Господи Ісусе Христе, Ти зійшов із неба, щоб вивести рід людський з тління гріха та привести до вічного життя, тож з вдячністю припадаємо до Твоїх пречистих ніг, прославляючи святе ім'я Твоє і взиваючи: слава Тобі, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю душ наших. Господи Ісусе Христе, Боже наш, безмежна глибина любові, що зійшов з неба, аби спасти нас. Смиренно припадаємо перед Тобою, молимо, просвіти наші серця світлом Твоєї істини, зціли наші немочі та провадь нас дорогою святости, зміцни нашу віру, утверди надію і розпали в нас ревну любов до Тебе й ближніх, благослови нас. Пишіть імена та прохання в коментарях. Щоб всі дні життя нашого ми свідчили про Твою присутність ділами милосердя і чистотою серця, бо Ти є Бог наш, і Тобі славу, честь і поклоніння віддаємо з безпочатковим Твоїм Отцем і пресвятим благим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, Вседержителю, Царю неба і землі, Ти є живим джерелом усього сущого, Ти премудрий Творець, усякого творіння видимого і невидимого, з глибокою вдячністю припадаю до Твоїх пречистих ніг і підношу Тобі подячну молитву за всі благодіяння Твої, які Ти щедро даруєш нам кожного дня. Дякую Тобі, милосердний Отче, що створив мене і привів до цього життя, осяяв мій розум світлом істини та дарував благодать пізнавати Твою святу волю. Дякую Тобі за всі дари, духовні, тілесні, за кожен прожитий день, за здоров'я, сили, можливість трудитися, за здібності, таланти, якими Ти мене наділив, щоб я прославляв Тебе та виконував Твої заповіді. Дякую Тобі, Господи, за мою родину і близьких. Пишіть імена та прохання в коментарях.
за тих, хто підтримує мене і допомагає вдосконалюватися в любові та терпінні. Дякую за друзів і наставників, за кожну людину, яку ти посилаєш на моєму шляху, навчаючи жити згідно з твоїми заповідями. Даруй мені вдячність і до тих, хто приносить радість у моє життя, і до тих, чиїми випробуваннями укріплюється моя душа, щоб вона ставала міцнішою і смиреннішою. Дякую тобі, Спасителю, за церкву Твою святу, за всі таїнства і богослужіння, через які ми причащаємося Твого божественного життя і отримуємо відпущення гріхів. Дякую тобі за благодать причастя тіла і крові Твоєї, що живить нас і наповнює силою Духа Святого, зміцнюючи наші серця та вчинки. Дякую за духовних отців і наставників, котрі навчають нас праведності, піклуються про наше спасіння. Дякую тобі, джерело всякої любові і милосердя, за прощення, яке ти щедро подаєш нам у покаянні, і за довготерпіння Твоє до наших немочей і падінь. Дякую, що не полишаєш мене, коли я відступаю від Твоєї волі, але благодаттю своєю навертаєш до покаянного духу. Дякую за кожен урок, кожне випробування і скорботу, які ти попускаєш у моє життя, бо все це провадить мене до смирення, очищення та глибшого пізнання Тебе. Учини моє серце вдячним і смиренним, щоб я завжди прославляв Тебе, єдиного істинного Бога, у Пресвятій Тройці прославлюваного, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Царю неба і землі, що з безмірної любові Твоєї прийшов у світ, аби підняти нас із темряви та привести до світла вічного життя. До Тебе з глибини душі взиваємо, припадаємо, щиро молимося нині, щоб Ти зглянувся на убогість нашу та відвернув від нас усякі біди й спокуси, а також подав матеріальне зміцнення для добрих справ, які провадять до блага й спасіння душі. Пишіть імена та прохання в коментарях. Господи, милосердний, Ти, що розпрямив пригнічених та зцілив збольні коліна грішників, зцілював недужих і втішав засмучених, простягни до нас спасительну десницю Твою, як роса на зелену траву сходить Твоє благословення на тих, хто з вірою просить, так і нам даруй силу і кріпость у повсякденних працях і турботах, вбережи від усякої напасті, від видимих і невидимих ворогів, щоб під Твоїм покровом перебуваючи, ми йшли твердим кроком дорогою правди Твоєї. Віримо і визнаємо, що без Тебе, Господи, жодна справа не звершиться на добро, ані не осягається повнота справедливості. Ти путь істини життя, Ти ж бо єдиний охороняєш нас від усякого зла видимого і невидимого, і Ти ж є подавач усяких благ, тому з надією припадаємо до Твоїх стіп, просячи Твого заступництва й захисту, щоб Ти укріпив нас на шляху праведності, привів до тихої гавані спасіння, і нехай буде благословенне ім'я Твоє над усі земні володіння, над усі наші починання і труди, що прославляючи Тебе в мирі та радості духа ми на всі дні свого життя величали Твою невимовну доброту і дякували за всяке Твоє благодіяння, бо Ти подавець щедроти, Творець усього доброго, і ми невтомно славлячи Тебе, проголошуємо славу Тобі, Господи, Ісусе Христе, з Отцем Твоїм і Пресвятим і Животворящим Твоїм Духом нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.